Всім привіт! З вами Наталія і моя творча майстерня. В сьогоднішньому відео я хочу вам розказати, як в'язати лицьові та виворітні петлі. Я набрала наш край е, класичним методом. Ну, тепер можемо приступати до в'язання. Оскільки в нас е, класичний метод, це в нас лицьовий ряд, ми витягуємо спицю, ми маємо мати на увазі, що наступний ряд у нас буде, для того, щоб якщо ми хочемо, щоб наш край виробу був такий, то перший ряд ми маємо пров'язати виворітними петлями. Перевертаємо нашу роботу. От. Першу петлю ми завжди знімаємо кромочну, для того, щоб у нас був гарний край нашого виробу. Знімаємо кромочну. Виворітні петлі я в'яжу бабушкиним способом. Я не в'яжу класичним способом, я намагалася себе перевчити. Для мене це тяжко, в мене воно викручується. Ну, в общем, я вирішила не мучитися, в'язати так, як я звикла, бо нічого в цьому поганому немає. Вставляємо нашу спицю праву в ниточку, в петельку під, під передню, за передню стінку. І підхоплюємо нашу, нашою спицею нитку спереду, оп, робимо такий рух. Знов. Получається, якби в наша, на лівій спиці в нас наша петелька сидить, і ми маємо вставити нашу спицю, ниточка перед в'язанням. От, ми маємо вставити нашу спицю ось сюди, за передню стінку. Обвиваємо нашу нитку і витягуємо. Знов обвиваємо і витягуємо. Обвиваємо і витягуємо. Я думаю, що в цьому немає нічого складного. Справа просто техніки натренувати, набити ручку, щоб це виходило швидко і виходило гарненько і рівно. За передню стіночку дов'язую вже ряд. Ой, чуть залишилось. Остання нитка нашого ряду теж є кромочна. Ми завжди її пров'язуємо лицю, е, виворотною петлею. Угу. Повертаємо нашу роботу. Ось у нас лице. У нас виходить гарненький край.
Тепер вже ми будемо в'язати лицьові. Так само першу знімаємо кромочну, не пров'язуючи. Лицьову я в'яжу за задню стінку, не за передню стінку, за задню стінку. Так само я вставляю спицю так сюди. У мене ниточка йде за в'язанням. І я правою спицею якби піддіваю цю ниточку і витягую вперед. Зараз хочу, у мене телефон. О, ой, вибачте, ще раз. За задню стіночку, якби роблю там такий отвір, розтягую і витягую. Тобто в мене е, ліва спиця, спиця в лівій руці йде якби фіксована, я її тримаю, а спицею правої руки вже достаю нашу нить робочу. Кожен е, пробує для себе різні методи і вибирає, кому як зручніше, для того, щоб в'язання в першу чергу приносило задоволення. Бо це така кропітка робота, яку потрібно просто любити. Це навіть не робота, це хобі для багатьох. От. І остання наша петелька кромочна. Ми її навіть в лицьовому ряді, ряду, рядочку пров'язуємо виворітною петлею. Бачите? Знов, для того, щоб у нас вийшла лицьова гладь, ми перевертаємо роботу. І в нас тут ізнаночні петельки. Значить, ми в'яжемо ізнаночним. І в нас вийде все дуже гарно. Знов кромочну петлю знімаємо, не пров'язуючи, і в'яжемо ізнаночний ряд. У нас нитка йде перед роботою. Вставляємо за передню стінку виворітної і не хочу фіксувати. Піддіваю якби це кільце, розтягую і спицею завожу. Ой, не пров'язала. Зараз пров'яжу цей ряд і покажу. Не знаю, багато хто каже, хто в'яже бабусиним методом виворітні петлі, то виходить не гарна робота. Не знаю, мені подобається.
Все рівненько, все чудово. Саме головне, що зручно. От, лицьовий ряд. Так само лицьові, для того, щоб нам, у нас вийшла лицьова гладь, тобто ще її називають платочною в'язкою, ну так раніше називали, то лицьові ряди ми в'яжемо лицьовими петельками, виворітні ряди ми в'яжемо виворітними петельками. Я зараз трошки пров'яжу, щоб побачити, який в нас вийде результат. От. Трошки пров'язав, бачите, який виходить у нас гарний результат. Це в нас лицьові сторони, лицьова сторона пров'язана лицьовими петельками. Бачите, які рівненькі, гарненькі. І край у нас теж гарний вийшов. От. І виворітний ряд наш. Так само все рівно, все гарно, пров'язаний у нас виворітними петельками. Я думаю, що все було добре, все зрозуміло. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення, пока-пока.